Всім привіт з Баварії! Так, ми з сином нарешті дісталися Мюнхена. Всі деталі подорожі я розповім згодом в наступних відео. А сьогодні запрошую вас на прогулянку одним із найчарівніших міст Німеччини – Мюнхеном. Це місто зайняло особливе місце у моєму серці і стало одним із найулюбленіших у Німеччині. Тому я вирішила створити цілий плейлист з прогулянками Мюнхену та його визначними місцями. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного відео. Наша подорож починається з Марієнплац, відправної точки кожного туриста в Мюнхені. Архітектура та атмосфера цього міста дійсно вражають. Марієнплац – це центральна площа Мюнхена, справжнє серце міста і головне місце для різноманітних святкувань. На площі розташована нова ратуша, де щодня можна побачити знаменитий виступ механічного годинника. Марієнплац оточена історичними будівлями, магазинами та ресторанами, що додає їй неповторного шарму. Дістатися до Марієнплац можна будь-яким зручним транспортом. Це може бути автобус, С-бан або У-бан. Звичайно, в місті велика купа туристів. На вулицях Мюнхену я чула італійську або польську мови, окрім, звичайно ж, німецької мови, яка тут доволі колоритна, тому що баварська мова доволі відрізняється від тієї мови німецької, яку я чую, живучи в своїй землі Мекленбург, Передня Померанія. Багато людей гуляють, насолоджуються, фотографуються, знімають. До речі, тут можна зустріти людей, які знімають відеоролики, стоїть стойка для зйомки відео, і ніхто не звертає на це уваги, тому що це велике місто, і, як правило, в великих містах це ні від кого не привертає увагу, на відміну, якщо ви живете в маленькому місті і кожному потрібно знати, що ти робиш і для чого. В Мюнхені ви можете спокійно бути блогером, знімати відео і не хвилюватися, що хтось щось скаже. А зараз ми з вами проходимо через нову ратушу Мюнхена. І вона дійсно вражає своєю величчю навіть вже на першому поверсі. Цей архітектурний шедевр відзначається не тільки своєю масштабністю, але й увагою до деталей, зокрема численними надписами на стінах. Навіть з моєю не ідеальною німецькою багато чого можна зрозуміти, що написано. Як на мене, їх важливо читати, ці надписи, адже вони розповідають про важливі події та особистостей, пов'язаних з історією Мюнхену та самої Баварії.
Важливо також звернути увагу на різьблені орнаменти, які підкреслюють багатство та історичну значимість всієї цієї будівлі. Хочеться відмітити, що надписів дійсно доволі багато. І з моєю слабкою німецькою мені було доволі складно все це прочитати та перекласти, але я вважаю, воно того варто, адже історію самої Баварії я могла дізнатися з перших джерел, коли це я вважаю самим важливим моментом. Окрім того, нова ратуша відома своїм годинником, який є в визначений час, і там показується історія, історичні моменти, точніше, самої Баварії. Цікаво, я вам чесно скажу. Ми, на жаль, не потрапили на це дійство, але дуже шкода. Мені б хотілося, звичайно, побачити це на власні очі, і було б непогано, якби я змогла і навіть вам зняти і передати цю красу. Шкода, звичайно, але ж час не такий великий для прогулянки був Мюнхеном. Йдемо далі і будемо насолоджуватись архітектурою та красою самого Мюнхена.
Якщо вам цікаві такі відеоролики, якщо вам цікаво звичайне життя звичайних людей, то обов'язково підписуйтесь на цей канал. А про Мюнхен тут буде ще багато відеороликів, бо, чесно вам скажу, навіть тих днів, що ми провели в Мюнхені, дуже-дуже мало, щоб подивитися всю ту красу, яку нам вдалося побачити. Центральні вулиці Мюнхена – це неймовірний мікс старовинної архітектури та сучасності. Тут безліч бутиків відомих брендів, а під час нашого візиту ми побачили, як біля багатьох магазинів стояли черги. І вже, звичайно, згодом ми дізналися, що саме в ті дні проходили розпродажі, і щоб уникнути великого натовпу всередині, адміністрація магазинів пропускала відвідувачів поступово. Йдемо далі, погуляємо Мюнхеном. Як на мене, Мюнхен – це місто, де життя дуже бурхливе і активне. Велика купа людей, велика купа транспорту, велика купа магазинів, культурних цінностей, театрів, виставкових залів. І все-все це ви можете знайти в Мюнхені. Окрім того, ці старовинні вулички, якими можна гуляти і насолоджуватися красою, архітектурою. Мені здається, тут не може бути такого розміреного темпу життя, який для мене складався при враженні при житті в Німеччині. Тому що мені завжди казалося, що в Німеччині люди дуже-дуже повільно живуть, вони нікуди не поспішають і просто насолоджуються життям. Прогулюючись далі Мюнхеном вулицями, ми потрапили на виставку «Таємниці перукарні тисяча дев'ятсот двадцять третього». Мені здається, якщо я правильно зрозуміла, то це, скоріш за все, був фільм у гумористичному жанрі, який знімався українським режисером, якщо не, не прав-, правильно погуглила, і знімався на баварській кіностудії. Не знаю, так чи ні, бо тут ми дуже довго не затримались, вже були дуже зморені, а ще хотілося дуже-дуже багато всього подивитися у Мюнхені. Але, здається, передивляючись зараз відзняті кадри, я можу сказати, що я була права, тому що це картина у чорно-білих кольорах, скоріш за все, так і було, тому що фільм знімався в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. І с-, точно в той час фільми знімалися в чорно-білих кольорах.
А ми рухаємося далі. Альтштадт Леєль – це один із центральних районів Мюнхена, який включає історичний центр міста, відомий під як Альтштадт або в перекладі Старе місто, та район Леєль. Альтштадт є найбільш відомою частиною Мюнхена. Тут знаходяться головні пам'ятки Марієнплац, на якому ми вже з вами побували, церква Святої Діви Марії або Фрауенкірхе, нова та старі ратуші, через нову ратушу ми з вами ходили, купа музеїв, магазинів, ресторанів. Цей район зберігає середньовічний шарм з вузькими вуличками та старовинними будівлями. Район Леєль розташований на схід від Альтштату, відомий також своїми широкими бульварами, зеленими парками та архітектурою дев'ятнадцятого століття. Тут також знаходяться кілька важливих культурних установ, серед яких я вам перед цим показала музей п'яти континентів. На жаль, відвідати сам музей п'яти континентів мені не вдалося, тому що <laughs> Ігор відмовлявся ходити вже музеєм, дуже зморений був. Але обов'язково в майбутньому я маю надію, що ми вже повернемося сюди всі разом всією родиною і подивимося на цю красу, на цей неймовірно розкішний музей п'яти континентів. Для мене Мюнхен відкрив зовсім іншу Німеччину. Раніше я до Німеччини відносилась нейтрально і, чесно кажучи, щоб я особливо могла виділити якесь місто в Німеччині з відвіданих мною, не було такого, хоч і була різна архітектура, були і великі міста, але щоб я казала і назвала це ефектом вау, ні, не було. А ось Мюнхен покорив моє серце, і тепер я можу сказати, що Мюнхен є те місто, яке мені подобається в Німеччині, тому що тут є колорит особливий, той, якого мені бракує, того, чого не вистачає в самій Німеччині, те, що було у моєму улюбленому рідному місті Харкові. Тут вирує життя, тут багато красивої архітектури, тут люди працюють і насолоджуються життям. Я вірю, що в найближчому майбутньому все буде те саме в нашому Харкові. Ми отримаємо перемогу і забудемо про тих поганих сусідів, які не дають нам спокою і руйнують наші історичні цінності, які просто дуже шкода, і ти не розумієш, навіщо це робити. Я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за підтримку, за репости цього відео.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Всім дякую, що були зі мною. Приходьте в наступне відео, я вам розповім про неймовірний Олімпійський парк.